Вот що значить пенсія. Сьогодні, сьогодні у нас що? Вівторок? дванадцять ранку. Отут дідулі кайфують собі, рибку ловлять, закидують. Чому би пенсія? А у нас в наявності дванадцять тисяч картин. Декоративні, інвестиційні, на замовлення. Картина найкращий подарунок на будь-яке свято. Якщо вам подобається, наприклад, ось такий вид, чи якийсь інший, ви нам надсилаєте фотки, і ми робимо вам картину на замовлення. А для українського ринку взагалі у нас знижка мінус сорок відсотків. Так, чикс. Да, гарне місце для кави, до речі. Ранкової. Ну, зараз не дуже виглядає, але весною буде кайф.